Доброта на вагу золота або пошли нам, Господи, сьомого. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році я працювала в Лисичанському міськвиконкомі. Після аварії на Чорнобильській АЕС мені було доручено займатися переселенцями з Чорнобиля і Прип'яті. Житло, працевлаштування, дитсадки та багато інших питань. І ось через багато років сама опинилася в статусі В П О. Третій рік перебуваємо з чоловіком у місті Дніпро. Місцеві жителі адміністрація міста зустріли нас доброзичливо, та й місто прекрасне. Я тут не була дуже давно, ще зі студентських років. Починати життя з нуля у сімдесят років, коли в тебе з майна залишилися тільки паспорт і гребінець у кишені, дуже важко. Ні даху над головою, ні теплих речей, нічого немає. Спасибі люди дали, хто посуд, хто ліжко, хто ліки. Правда, були і такі, які говорили нам в обличчя, понаїхали на нашу голову, так вам і треба. Боляче і прикро було це чути, але таких людей дуже мало. Дай Бог їм не зазнати те, що пережили ми, і ніколи не опинитися в нашій шкурі на нашому місці. До війни в Лисичанську пенсію нам приносила листоноша додому. Звичайно, можна було відкрити рахунок у банку або отримувати гроші через банкомат. Але для людей похилого віку, як ми, їхати далеко, стояти в черзі важко, улітку спека, узимку слизько. Але тут, у Дніпрі, довелося відкрити рахунок в банку і отримувати пенсію в найближчому відділенні. Нещодавно, як завжди, прийшла в банк, а на дверях оголошення – відсутнє електропостачання, технічна перерва до сімнадцятої нуль нуль. Вирішили ми шукати інше відділення, знайшли тільки через кілька кварталів. Ішли, запитували в перехожих. Відділення це знаходилося на першому поверсі багатоповерхівки. У дворі рядами стояли автомобілі. Нам знову не пощастило, повітряна тривога, двері банку закриті. Скільки чекати відбою, невідомо. В одній з машин сиділа літня жінка з водієм, теж чекали відкриття банку. Мій чоловік вирішив спробувати зняти гроші через банкомат. Удома він іноді користувався, але це було дуже важко. Та щось пішло не так. Він розгублено топтався, натискав якісь кнопки, але, на жаль, нічого не виходило. А за ним вже почали займати чергу. Жінка постояла хвилин п'ять, щось невдоволено буркнула і пішла. Підійшов чоловік, вислухав нашу проблему, потім байдуже відвернувся і став комусь телефонувати. Що робити? Дивлюся, вийшов із під'їзду молодий чоловік і сідає в машину. Я до нього звернувся за допомогою. Він сказав, мені ніколи. Я за дитиною їду в дитсадок, і поїхав.
Повз нас неспішно по двору прогулювалися з візочками дві молоді матусі. З ними була старша жінка. Уже ці точно допоможуть, подумала я, хоча одна з трьох зглянеться. Та молоді матусі навіть не відреагували на мене, тільки та, що старша, щось мимохідь сказала в мій бік і також не поспішаючи пройшла повз. Шестеро людей не відгукнулися на моє прохання, кажу чоловікові: залиш цей банкомат, завтра отримаємо гроші. За нами, видно, спостерігала жінка, яка сиділа в машині. Я розвела руками, мовляв, біда, напевно, вона щось сказала молодому чоловікові, що сидів поруч. Він вийшов з автівки і попрямував до нас. Через пару хвилин, проходячи повз мене, він сказав: «Усе, порядок. Треба було просто натиснути на кнопку «Далі». Це був сьомий чоловік, який сам відгукнувся і допоміг нам. Не треба було ризикувати життям, кидатися в крижану воду або палаючий будинок, а просто показати літній людині, на яку кнопку натиснути. Відкрилися двері банку, відбій повітряної тривоги. Жінка вийшла з машини і теж пішла до дверей. Я її запитала: «Це ваш син?» «Ні», – відповіла вона, – «це мій зять». «Вам пощастило з зятем». Вона посміхнулася. «Так». А ми після цього випадку з чоловіком вирішили в місто поодинці не виходити. Раптом стане погано з серцем або спіткнешся і впадеш. Добре, якщо поруч виявиться сьомий і подасть тобі руку або викличе швидку, а якщо ні? Люди, що з вами сталося? Де ваша людяність? Невже доброта стала на вагу золота? Недарма ж говориться, роби добро, і воно до тебе повернеться. До речі, я згадала історію, яка сталася зі мною багато років тому. Перші дні після важкої операції я потихеньку пересувалася по квартирі. На вулицю ще не могла виходити. Якось стояла біля вікна і дивилася на людей, що проходили алеєю через сквер. Був березень. Снігу вже майже не було. Але ночами калюжки схоплювалися льодком. Я побачила, як кілька підлітків оточили перехожого, стали штовхати його. Він як міг відбивався від них, але їм усе-таки вдалося повалити його на землю, навколо ні душі. Я розхвилювалася і вийшла на балкон. Підлітки нишпорили у нього по кишенях куртки. Я стала кричати, щоб вони відстали від чоловіка, або я викличу поліцію. У відповідь я почула лайку в мій бік, але їх як вітром здуло. Що робити? Уже темніє, а чоловік продовжує лежати на землі. Я подзвонила у швидку і в поліцію. Детально пояснила ситуацію і стала з нетерпінням чекати. Уже зовсім стемніло на вулиці. Нарешті я побачила відразу фари двох машин. Це були швидка допомога і поліція. Вони під'їхали до лежачого чоловіка. Медики і поліцейські надавали йому першу допомогу десь із півгодини, а потім занесли його на ношах у швидку і поїхали. Хоча б устигли урятувати його, у голові тільки одна думка билася.
Раптом хтось подзвонив у двері. Я відчинила. На порозі стояла дівчина в поліцейській формі. «Це ви дзвонили нам?» – запитала вона. «Так, я», – відповіла я. «Дякуємо вам». «За що?» – здивувалася я. «За небайдужість, за доброту», – сказала дівчина. На превеликий жаль, зараз у суспільстві переважають злість, агресія і байдужість. Добро – це загальне поняття культури суспільства. У даний час дуже мало людей, які мають доброту в душі і серці. Більше стало байдужих, усі зацікавлені у вирішенні своїх проблем. Але, сподіваюся, не все так погано, як мені здається. Доброта – це диво, на якому тримається наш світ. Люди, будьте добрішими.